Це компанія «Ультра Меблі». Сьогодні знайомимося з новим ліжком на нашому залі. Це новинка від черкаської фабрики «Ліжко ЗЛАТА» з дуже стильним, сучасним, модним таким ізголів'ям. Кольори тканини ви можете обирати під замовлення будь-який, який підходить під ваш інтер'єр. У нас на залі він світло-бежевий. Тканина стійка до механічних пошкоджень, відмінно чиститься, миється і не шкряпається. Ліжко на залі в стандартному розмірі метр шістдесят на два – це спальне місце. Габаритний розмір трошки більший. По ізголів'ю у нас метр сімдесят два і довжина у нас два десять. Ліжко з під'ємною металевою рамою та на посилених букових ламелях. Величезна ніша по периметру всього спального місця. Ліжко укомплектовано посиленими газовими амортизаторами. Вони утримують каркас в піднятому стані. Треба звернути увагу, що висота ізголів'я метр вісім. Це дуже часто запрос у наших покупців, тому що чаще за всього ізголів'я там метр десять, метр п'ятнадцять і буває це зависоко для людей. То ось цей варіант якраз коли треба, щоб ізголів'я було невисоке. Розмір такого ліжка може бути такий, як вам треба. Це може бути метр вісімдесят, метр сорок або метр двадцять. На зали ми завжди беремо стандартний варіант сто шістдесят на два. У фабрики дуже великий асортимент ліжок. Це може бути ліжко лофт, дуже популярне та сучасне. Є такі варіанти ліжка Плаза. Тут вище ізголів'я, метр двадцять. Ліжко Дакота досить популярне, дуже часто у нас замовляють такий цікавий дизайн ізголів'я. І ліжко Едвард, це теж новинка. Кожне з цих ліжок можна замовляти в розмірі від ста двадцяти на два до метр вісімдесят на два. Якщо ви закохались у це ліжко, запрошую вас до нас на магазин або пишіть нам у Дірект. Якщо ви з іншого міста, ми вам зробимо детальний відеоогляд та надішлемо. Потрібні інші кольори, виберемо тканини і оберемо разом з вами. Ми відправляємо свої меблі по всій Україні.